Ви знаєте, що є і плюси, якщо вас, наприклад, затримали і доставили в ТЦК. Так, дійсно, ви можете добитися, по-перше, швидкого проведення вам медичного огляду, тобто піти на ВЛК без будь-яких там черг і пройти його дуже швидко. Але ж просто треба вимагати, щоб воно було проведено належним чином. І у разі, якщо воно не відповідає закону, то ви можете оскаржити це рішення ВЛК. До того ж, якщо, наприклад, у вас стан здоров'я відповідно потребує лікування, наприклад, операції, або є у вас підвищений тиск, або там підвищена температура і так далі, то ви можете, ви повинні навіть вимагати, а вони повинні встановити, що ви є тимчасово непридатним. А якщо ви тимчасово непридатний, то в даному випадку призвати вас неможливо. Так? Більш того, якщо вони встановлять, що ваша тимчасова непридатність більше, ніж як 6 місяців, так? Тобто 6 місяців і більше, то від 6 до 12 місяців, так, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то відповідно до постанови Кабінету міністрів, при наявності довідки про тимчасову непридатність, ви можете виїхати за кордон. Ну, звісно, якщо ви отримаєте відстрочку. Тобто теоретично, відповідно до закону, це можливо. І багато людей таке роблять і робили. Тому використовуйте закон, добивайтеся проведення вам належного медичного огляду. А якщо вам потрібна допомога в цих питаннях, оскарження, наприклад, протиправного якогось рішення, невідповідних чинному закону дій співробітників ТЦК або поліції, або ВЛК, ви можете звертатися до мене, адвокат Олександр Євсютін, і тоді ми зможемо вже відстоювати позицію, відстоювати ваші права для того, щоб добиватися їх саме відповідно виконання закону. Якщо вам потрібна допомога, то можете звертатися до мене. Також ви можете зайти на мій сайт, відповідно самооборона.com.ua, Там ви побачите умови проходження семиденного марафону. Я просто зробив такий невеличкий курс для того, щоб кожен, хто хоче, ну, взагалі дізнатися про свої права, можливості і саме навчитися себе захищати, міг би його пройти. Якщо ви паралельно також або перед цим укладаєте договір зі мною на надання допомоги, це саме екстреної допомоги під час вашого затримання. Тобто у мене є такий договір, там є або плата щомісячна. Це можете подивитися на іншому моєму сайті інформацію. Сайт називається «Є захист». Так от, якщо ви укладаєте такий договір, то тоді ви можете отримати оцей курс, пройти цей марафон за акційною ціною лише 790 гривень. Тому звертайтесь, пишіть мені, якщо вам це цікаво, такий захист, такий формат, то, будь ласка, можете написати мені на електронну пошту, і тоді ми з вами спишемось. Можете також писати мені в Телеграмі. Також підписуйтесь на мій канал у Телеграм, він так і називається YEVSIUTIN, тільки латиницею. І можете також навчатися самостійно, вивчаючи інформацію на цьому каналі.